Майже рік собака виживав на вулиці в пошуках теплого прихистку. Тепер він мешкає в затишній оселі, яку для нього збудували небайдужі дніпряни. Рижик або Плюш. Саме так називають місцеві рудого доброзичливого песика, який живе у сквері Усачова. Він же став зіркою району та справжнім другом для дітей і для дорослих, які разом дбають про чотирилапого. Не дивлячись на те, що зараз він огорнутий турботою, доля його сумна.
Як мені відомо, в нього були господарі, але його вигнали з дому. І він опинився на вулиці. І ту зиму він прожив на вулиці, але була надія, що його десь у під'їзд впускають. А люди сказали, що він спить прямо на голій землі.
Відтоді Олена разом із небайдужими дніпрянами підгодовували улюбленця, а із настанням холодів вирішили усім районом побудувати для нього будиночок.
Виклала пост на Фейсбуці в нашій місцевій групі, де люди з радістю прийняли цю ініціативу і всі скинулись грошима і, собственно, побудували цю будочку. Собака дуже така тактильна, добра, лагідна, ніколи в житті нікого не кусав, не гарчав. Ну, всі його знають, люблять, він у нас ніколи не голодний, тому всі допомогли, навіть не вагаючись.
Тоді звернулись до майстра, і вже за 10 днів домівка для Плюша була готова. А щоб песик не змерз у холодні дні, всередину поклали сіно.
Ось ця будка славнозвісна, в неї металевий дах, вона дерев'яна, а там всередині, ну, між стінами утеплювач є. Тому собаці буде там комфортно і тепло взимку.
Мешканці району здавна дбають про тварин і вже не вперше заводять для них сховки. Торік побудували будку для Жулі, яка вже освоїлась. Тепер обживається і Плюш.
Зараз ми привчаємо його до будки, бо він ще боїться замкнутого простору. Але ми кожен день йому приносимо якісь смаколики, щоб він потихеньку звикав.
І хоч життя чотирилапих не завжди було легким, завдяки добрим серцям місцевих мешканців вони щодня відчувають тепло, підтримку і щиру турботу. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, ДніпроTV.